тридцять п'ять тисяч каса середньої, то на піку вона має бути до п'ятдесяти.
Добре, які ще прорахунки нам потрібні для того, щоб зрозуміти
Ну от я, я рахую, що сто, сто чеків на триста п'ятдесят гривень це тридцять п'ять тисяч на день.
твій гонорар, гонорар твоєї, да, да, да.
Ми множимо це на тридцять днів і отримаємо один мільйон п'ятдесят тисяч гривень.
тридцять п'ять тисяч. За тридцять днів. Тобто, ну це при умові, що кожного дня каса буде мінімум тридцять п'ять.
Да. Так.
Але за який період часу реально кафе можна вийти на таку суму, на, от на стабільну суму?
В залежності від того, скільки грошей буде проінвестовано в маркетинг.
Все зрозуміло.
Більше залучаєш, більше отримуєш. Не залучаєш, сидиш, чекаєш клієнтів. Вони прийдуть.
Але довше.
Добре, звичайно.
Довше.
Якщо навіть в маркетинг вкидати, все одно є час, наприклад, от зараз період відпусток, тепло, всі на басейні, чому їм тут в Ж К сидіти? Ну, тобто є певна, певна сезонність, є певні, певні моменти. Тому, щоб вийти на тридцять п'ять тисяч каси середньої, то на піку вона має бути до п'ятдесяти тисяч.
Мгм, це зрозуміло.
Тоді в непопулярні дні вона буде п'ятнадцять-двадцять.
А от зараз не сезон, зараз дуже багато, багато людей на відпочинку, можливо, бо десь виїздять, їх немає.
Мгм.
Тобто каса може сильно впасти взагалі в такий період часу?
Ну, да, я ж я кажу, десять-п'ятнадцять тисяч.
десять-п'ятнадцять тисяч.
Але кінець серпня, всі готуються до, до школи і вже тут
До школи? До повернення. А найбільша сезонність таких кафе осінь-зима?
всю осінь гарно, всю зиму працюють, весна. Але влітку ще має бути літня тераса. Тут, тут є.
А, ще немає. Ну, вона, а, вона є.